Розділ четвертий. Нефій вбиває Лавана за наказом Господа і потім хитрістю здобуває пластини з латуні. Зорам вирішує приєднатися до сім'ї Легія в пустині. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І сталося, що я звернувся до братів своїх, кажучи: ходімо знову до Єрусалима і будьмо вірними у виконанні наказів Господа. Бо ось він могутніший за всіх на світі, то чому ж він не може бути могутнішим за Лавана і його п'ятдесятьох людей, так, або навіть від його десятків тисяч? Отже, повернімося, будьмо сильними, як Мойсей, бо він дійсно повелів водам Червоного моря, і ті розступилися, і наші батьки пройшли з полону сушею, а військо фараонове, яке йшло слідом, було потоплене у водах Червоного моря. Ось бачите, ви знаєте, що це є правда, і ви також знаєте, що ангел говорив до вас, то як же ви можете сумніватися? Ходімо, Господь може врятувати нас, так само, як і наших батьків, і знищити Лавана, так само, як єгиптян. Після того, як я сказав ці слова, вони ще були розгнівані і все ще продовжували ремствувати. Однак вони пішли за мною, аж поки ми не прийшли під стіни Єрусалима. І це було вночі, і я примусив їх сховатися за стінами. А після того, як вони сховалися, я, Нефій, крадькома ввійшов у місто і попрямував додому Лавана. І вів мене дух, бо не знав я наперед, що маю робити. Однак я йшов уперед, і коли я підійшов ближче додому Лавана, я побачив чоловіка, і він упав на землю переді мною, бо був п'яний від вина. І коли я підійшов до нього, то побачив, що це був Лаван. І я побачив його меч, і я витяг його з піхов, і рукоять його була з чистого золота, і надзвичайно тонкої роботи. І я побачив, що лезо його було зі сталі найвищого гатунку. І сталося, що Дух Божий примушував мене вбити Лавана, але я сказав у своєму серці: ніколи не проливав я крові людської, і я відступив і не хотів убивати його. І Дух знову сказав мені: бачиш, Господь віддав його у руки твої. Дійсно, і я також знав, що він хотів позбавити мене життя. Так, і він не виконував заповіді Господа, а ще він забрав наше майно. І сталося, що Дух знову сказав мені: вбий його, бо Господь віддав його у твої руки. Знай, Господь убиває злочестивих, щоб здійснити свої праведні наміри. Краще нехай одна людина загине, ніж народ виродиться і загине у зневірі. І ось, коли я, Нефій, почув ці слова, я згадав слова Господа, які він сказав у пустині, звертаючись до мене. Якщо твоє сім'я виконуватиме мої заповіді, вони будуть процвітати на землі обіцяній.
Так, і я ще подумав, що вони не зможуть виконувати заповіді Господа згідно з законом Мойсея, якщо вони не матимуть цього закону. І я також знав, що цей закон вигравіюваний на пластинах з латуні. І знову-таки, я знав, що Господь віддав Лавана у мої руки для того, щоб я зміг одержати ці літописи згідно з його наказами. Тому я послухався голосу Духа і взяв Лавана за волосся на голові, і я відсік йому голову його ж власним мечем. І після того, як я відсік йому голову його ж власним мечем, я взяв одежу Лавана і надів на себе, так, кожну річ, і я оперезав його зброєю свої стегна. І після того, як я зробив це, я пішов до скарбниці Лавана. І коли я йшов до скарбниці Лавана, то я побачив слугу Лавана, який мав ключі від скарбниці. І я наказав йому голосом Лавана піти зі мною до скарбниці. І він подумав, що я його хазяїн, Лаван, бо він побачив одяг і також меч, що був на моїх стегнах. І він говорив зі мною про старійшин юдейських, бо він знав, що його хазяїн Лаван був цієї ночі серед них. А я розмовляв з ним так, нібито я був Лаван. І я також сказав йому, що я маю віднести ті записи, що на пластинах з латуні, до моїх старших братів, які були поза стінами. І я також наказав йому іти за мною. І він, вважаючи, що я кажу про братів з церкви, і що я дійсно той самий Лаван, якого я вбив, пішов за мною. І він ще тривалий час говорив мені про старійшин юдейських, поки я йшов до своїх братів, які чекали за стінами. І сталося, що коли Ламан побачив мене, то він надзвичайно злякався, і Лемуїл, і сам також. І вони втекли від мене, бо вони вважали, що то був Лаван, і що він убив мене і має намір позбавити їх життя також. І сталося, що я покликав їх, і вони почули мене, тому вони перестали тікати від мене. І сталося, що слуга Лавана, побачивши моїх братів, затремтів, і вже збирався втекти від мене і повернутися в місто Єрусалим. І тоді я, Нефій, будучи людиною міцної статури і також наділений Господом великою силою, отже я схопив слугу Лавана і тримав його, щоб він не міг втекти. І сталося, я сказав йому, що якщо він прислухається до моїх слів, то як Господь живий і як я живий, отже, якщо він прислухається до наших слів, ми збережемо йому життя. І я сказав йому, а саме під присягою, що йому не треба боятися, що він буде вільною людиною, так само, як і ми, якщо піде з нами у пустиню. І я також сказав йому, воістину Господь наказав нам зробити все це, то хіба не повинні ми старанно виконувати накази Господа? Тому, якщо ти підеш у пустиню до мого батька, то буде тобі місце серед нас.
І сталося, що Зорам посміливішав від тих слів, що я сказав, а Зорам то було ім'я слуги, і він обіцяв, що піде в пустиню до нашого батька. Так, і він також присягнув нам, що з цього часу і надалі він буде жити з нами. І хотіли ми залишити його з нами для того, щоб юдеї не дізналися про нашу втечу у пустиню і, переслідуючи, не знищили б нас. І сталося, що коли Зорам присягнув нам, наші побоювання щодо нього зникли. І сталося, що взяли ми пластини з латуні і слугу Лавана, та й пішли у пустиню, прямуючи до намету нашого батька.